Проповіді, а люди нас не розуміють. Це буває тому, що десь священник на своїй волні, своїй колокольні думає, що якісь поняття людям просто, так як і він їх розуміє, так і вони їх мають розуміти. Воно би так мало би і бути. В силу просто нашої ліні, суєтності, ми далекі від цих понять. Є різна аудиторія, звісно, в різних храмах. Є люди, які ходять по храмах щоденно, відвідують богослужіння. Такі люди, звичайно, десь на одній волні з священником. А є люди, які дуже рідко приходять, і їм, якщо скажеш якийсь термін в проповіді, ти думаєш, що всі зрозуміли тебе. А оказується, взагалі ніхто з храму нічого не поняв. Буває і таке. Буває, хтось поняв. Щоб приблизно ви зрозуміли, про що я говорю. У нас же всі великі експерти в плані ПЦУ визначити, чи вона благодатна, чи ні. Або то з телевізора слухають. От запитаєш тих експертів, що означає оцей одяг на священнику, оцей, що я показую. Як він називається? Це сказали з кліроса, я не питав клірос, я питаю людей. А люди й не почули, як він називається. Хто знає? Єпітрахіль. Скільки підняло рук? Про ПЦУ говорити буде багато. А що він що це значить єпітрахіль? От дивіться, я би в проповіді говорив і казав, ви знаєте, от єпітрахіль символізує овечку. Люди, які знають, вони поняли, про що мова, а другі подумали єпітрахіль. І далі не поняли нічого. А це овечка на плечах Христа, знаєте ікону? Оце єпітрахіль. І так далі. Ми можемо говорити якісь терміни, а люди не розуміють. Вони на своєму рівні застряли, вони нічого не читають, тільки слідкують навколо церковні новини і думають, що вони дуже великі експерти, вони би ще й священника повчили. Мені на днях розповів один священник, ми однолітки з ним. Він служить на Міжгірщині. Він каже, як замітно упадок, який приніс інтернет. От він каже, ми ж росли в горах, ми від вас, городських, приходили в семінарію навіть вчитись, дуже відлічались. Люди в горах, які живуть, вони свій менталітет мають, мали.
Вони більш трудолюбиві. Городські, ви знаєте, вони такі, ну, теж непогані люди в чомусь, да? Є інтелектуальний труд теж. Це теж труд. Він каже, зараз інтернет всіх вирівняв. Мої діти, каже, я впевнений, вони на одному рівні з твоїми в городі. Що в мене в селі, їх не заставиш нічого робити. Що в тебе в городі. І він каже, от ментально це видно, каже, йду я по селу, де устої, де традиції. І старша людина, дивлячись на священника, зніме шляпу, коли йде священник. Іде молода, ну, хлопець, він шапку вже не зніме. Де старий чоловік, він поздоровається перший, не дивлячись, чи священник його тронув, чи не тронув. Молодий хлопець пройде мимо. В селі! Я не про город говорю, він мені це каже. Каже, якщо я раніше <clears throat> в храмі щось говорив, коли тільки прийшов, це сприймалось людьми просто як аксіома, це догма по-нашому. Я вам говорю, щоб ви зрозуміли. Бо многі не розуміють навіть це слово. Я скажу догма, а люди не поймуть про що. Це як аксіома, це то, що не доказується, це просто треба вірити в це. Це точно так є. Підтверджений факт. Він каже, от сказали щось в телевізорі, там Різдво коли святкувати, ти чула, як наш священник казав? Все, це не обговорюється. Священник сказав, так має бути. Всі аргументи там в телевізорі до лампочки для старших людей. А молоді, каже, ті би лише попискували, вони думають, що вони більше знають, чим священник. Вони думають, що священник лише кадилом махає і молиться, телевізор взагалі не дивиться. А їх же там обучають, що там семінарія? Вони експерти, вони знають, коли тепер Різдво треба святкувати правильно. Що там священник в горах? От злам епох, який ми переживаємо. До чого я це говорю в сьогоднішню проповідь? Ми чули про, по-слов'янськи говорю, нікого отрока, про наше майбутнє. Ми храм будуємо не для себе тільки. От будинок будують, кажуть, ну на 100 років кіби простояв, то слава Богу. Тобто ти там проживеш, ще й твої діти проживуть, а внуки то вже їхнє діло. Вони на тому можуть нове побудувати. Но храми ми не так будуємо. Храми ми будуємо от рода в род. І сьогодні такий прекрасний був прокімен. Опять же, я говорю прокімен, а більша частина не знає навіть, що це означає. Бо, бачите, ми привикли на своїй волні, типу, то всі розуміють, що таке прокімен. А прокімен це перекладається з грецької, то, що передує читанню апостола Євангелія. Так і перекладається буквально, передуючий стих. А там було: «Ти, Господи, спасеши мя і сохраниши мя от рода сего вовік».
А далі було ще стішок, який читався. А ну нагадайте мені, будь ласка.
Спаси мя, Господи, Господи, преподобний.
Спаси мя, Господи, яко оскуді преподобний. Опять же, я це сказав, частина навіть не поняла, що я сказав. Це молитва Давида про те, що «Ізбав мене від цього роду». Род цей. Христос свідчить лукавий, прелюбодійний, розвращенний. Ізбав мене от такого роду. І оскуді преподобний, тобто оскуді нема, мало дуже. Преподобний – це той, хто подобний на Бога, хто веде життя подібно, як Бог, яким є. Оскуді, може, одиниці на світі знайдеться таких людей. Це ще Давид говорив. Що ми бачимо зараз, браті і сестри? Сучасна епоха взагалі дуже цікава. Я приведу деякі паралелі з сьогоднішнього Євангелія з сучасною молоддю. От дивіться, цей біснуватий юнак, про якого ми чули, написано по свідченню Євангелія, в ризу не облачашися. Тобто біс робив, що таке взагалі біснування? Біснування – це коли Бог... Давайте цю тему зараз не буду розкривати навіть найменше. Ми поговоримо якось іншим разом, ми не раз про це говорили. Но якщо я на цьому зупинюсь коротко, ви нічого не зрозумієте. Якщо зупинюсь багато, дуже багато часу займу з проповіді. Давайте просто це так пролишимо, скажемо, незрозуміло, потім поймете. Бог попускає біснування по деяким причинам, на які зараз не вкажу. Но він попускає, дьявол не може сам, от захотів він зараз в мене войти, не може. Або от у вас когось. Написано в Євангелії, Бог навіть волос з голови не впаде без волі Отця Небесного. Не то, що такі от речі відбудуться. Тобто Бог сильніше, це його створіння дьявол. Це не рівний йому, як в філософії, да, дуалізм, це дві причини, добро і зло, які ніби борються між собою, нічого подобного. Дьявол – причина зла, це творіння Боже. І Бог ним теж керує. Він його просто використовує як лікарі яд. Яд – це ж, в принципі, отрута, але ми ним лікуємось. От, в принципі, дуже-дуже коротко я вам намікаю, чому Бог допускає біснування. Він лікує нас, в тому числі через такі скорбі. Но коли дьявол заходить в людину, він уже має волю над нею, Бог йому дав. Далі вже Бог не втручається.
І дьявол робить все, що хоче. Від слова все, що хоче, з цією людиною. І він іздівається просто. Він же чоловіку-ненависник, він злоба. От ми деколи навіть кажемо про людей, деяких удивляємося, як таке можна зробити, кажемо, сатанізм чистий. Так от, коли сатана входить, відбуваються дивовижні речі, не дай то Боже. І от в свідченні Євангелія цього юнака він висміював, що всі сміялись з нього, в ризу не облачавшися, голий ходив. Сьогодні бачимо таку тенденцію до оголення в суспільстві влітку особливо. Бачимо, звідки ноги ростуть цієї моди. Мода – це що? Це хтось один взяв, одягнувся так, а другі похлопали. От і мода, щоб ви розуміли. Коли другим сподобалось то, що один зробив, модельєри, вони ж, чому ці покази мод, вони там дивляться, яка реакція буде публіки. Ага, пішло. Супер, мода, це модно тепер, в цей рік. А потім пережували, невкусно вже стало на другий рік. І от так мода йде, йде, от, в храмі не живяше, но во гробіх. Скільки ми бачимо зараз тенденцій, що в храмі це будинок по-нашому. Що взагалі молоді люди живуть своїм життям, скажімо так, не сімейним життям. Самі по собі, от, свої особисті інтереси виключно, егоїстично розцінюють. То саме, звідти маємо корінь. Далі, зустрів його Христос. Прекрасна ремарка. Він не каже, я в тебе не вірю. Щас вся молодь вірить, я з ким не спілкуюсь. Вони всі в Бога вірять. Ну я реально вам кажу, я з молодих іменно людей не знайшов атеїста, ну одиниці. Тут таке навіть не говориться. От у вашу епоху там було наоборот. А тут ні, вони всі прекрасно знають, що є Бог. Вони можуть його не називати навіть Богом, є така частина молоді. Ну там щось є. Да, от ответ такий. І вони навіть можуть в церкву піти, Пасху посвятити, наприклад, молодь сучасна, да? Воду посвятити, якісь речі. То саме тут бачимо, молюся ти, каже цей біснуватий. Молиться він Богу. Не то, що заперечує Бога. Не мучи мене. То саме чую постійно в молодіжі. Починаєш говорити, Бога визнають. Ну, ні, це не для мене, отець Віктор. Далі це все, ні, може, колись остаріюся.
Не мучайте мене цими розговорами, не утомляйте, хватить. Буквально вам говорю. Попробуйте з молоддю поговорити. Все, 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 хватить. Ну буквально ті ж самі слова, нічого нового. То же саме віяння. Я не кажу, що вони біснуваті. Я кажу, що цей біснуватий вік, як ми молимося молитві святителю Іоанну, заразив їх цим біснуванням вселукавим, як ми в молитві кажемо. Мисленням таким дьявольським. І далі, що мені й тобі, Ісусе, Сине Бога Вишнього? Це прекрасна відповідь, коли ти знаходиш наркомана, п'яницю, блудника, який прекрасно усвідомлює, що це там не раз, не два було, що він втягнувся в цю біду, і він просто каже, ну що мені до Бога? Я і Бог. Я дуже далеко до Бога, я вже в цій грязі. От ті ж самі слова. Що мені до тебе? Ти і я, та це різні речі. І далі говорить Євангеліє, що цього чоловіка в'язали желізними узами і путами, стригли його. Но він розтерзав ці узи і гоним би ваше бісом сквозі пустині. Що ми бачимо, коли наркомани роблять? Не то саме. Дивуємося деколи. Як таке може людина робити? Вони самі потім дивуються. Пам'ятаєте, у нас в храмі владика розповідав про це особисто, бо він зустрічався у нас тут в СІЗО з такими людьми, що у людей віруючих мама приходить до владики, мого сина арештували, щось стало. Я не можу поняти. Вбив двох людей. Це був реальний випадок на Закарпатті. Владика пішов туди в СІЗО, він каже, я не пам'ятаю, владика. От не пам'ятаю, я не розумію, як даже я розумію, я вірю, мені показали відео, я просто не пам'ятаю, що зі мною було, я не можу говорити. А що сталося? Ну, я прийняв дозу більшу, чим треба. Наркотики. Знаєте, браті і сестри, ви якщо думаєте, що сьогоднішня молодь про наркотики слухає так, як ви, то ви дуже помиляєтеся. Я вам свідчу як священник, 90% молоді користується цією заразою. І це велика біда для нас всіх. Вот наше багатство. Вот наше достояння, з чим ми на суд Христов явимося. Кого ми виховали?
Наркоманів, п'яниць, тих, які живуть для себе цивільним життям. Це називається зараз навіть громадянський брак не хочуть розписуватись. Тобто, людина бере відповідальність навіть хоч перед державою, це вже є шлюб, це не блуд. Вона не вінчається, да, то вона в церкву ходити не хоче, ну то таке. Ну ти хоч розпишись, як раніше було. Ні, нащо? У нас рівноправ'я, щось надоїло, пішов геть. Пожили, як собачка з собачкою. Вот сучасні реалії. Вот для кого ми храм будуємо, оказується. Ну нас не стане, маємо бути далекоглядні. Пройде років 50, 70, 100, хто сюди ходити буде? Будуть. Отут я вже утішаюсь. Тільки то, що я вам скажу, вам точно не сподобається. Бачите, ще Давид про це говорив. Це ще до народження Христа скільки було тисячоліть. І що, люди перестали в Бога вірити, церкви будувати, ходити туди? Ви ж застали цей період. Казалось, реально покажуть останнього попа. І що? Скільки ми побачили відродження? І буде це, скільки світ буде існувати. А знаєте чому? Через скорбі. Я тиждень тому про це говорив проповідь. Згадайте себе. Я бачив таких фішаків. Фішак – це той, такі люди, такі, все він може світ перевернути. Смирялись так, коли дитина починала хворіти. От, наприклад, психічно хвора дитина, Бог посилає скорбь. Такі були фішаки, такі в них були амбіції, такі стали люди тихенькі. В церкву почали ходити. І лиш Бога молять, дай лиш здоров'я моїй дитині. Не так? Откуда це? Вот так і храм наш буде повний, тільки шкода наше покоління. Ми від серця їм не хочеться через таке до Бога йти. Ну чого не можна просто прийти, послухати досвідчених людей, що в чому смисл життя? Ну бачите, не слухають, і ми десь в тому винуваті. Ми не так виховуємо. За це нас Бог буде іспитувати. І якщо ми справді любимо своїх дітей, то тут лучше строгість проявити, чим Бог проявить до них строгість через дьявола. А він проявить, бо він хоче всім спастись. От про це сьогоднішня євангельська проповідь. Господь його ісцілив.
Не чекаючи від нього і ні від кого. Тут не сказано, що хтось просив про нього. Чому я це зв'язую сьогодні? Сам Бог з ним зустрівся і вигнав бісів. І чоловік ісцілився. Ото робиться з нами, з нашим народом сьогодні. Через війну, через скорбі. Я в це вірю, свято вірю. Господь, Він такий всесильний, Він може це зупинити в долі секунди. Но якщо Він це послав, Він знає, чому Він це робить. Нам це треба, бо ми не так живемо. Храми наші пусті, а побачите, будуть повні. Побачите, однозначно вам говорю, навіть через цю війну будуть повні. Тільки шкода, звичайно. Вчора от ми мали прекрасну конференцію, сімейний відділ, якого голова отець Олександр, який в нашому храмі служить, проводив сім'я в умовах війни. І там були військові, ранені військові, психологи, медики, які оперують військових. Говорили от про цей фактор психологічний, що як людині очнутись, що ти інвалід на все життя. От прийшов воїн, захищав країну, у нього ніг нема. Лікар йому говорить, ти жити будеш. Його доставили навіть без сознання сюди, в Ужгород. І він йому має сказати, ти жити то будеш, але в тебе ніг нема, чоловіче. Або може вони є, но паралізовані від тих осколків. І в людини починається депресія, да, що він нікому не потрібний, ні сім'ї і так далі. Там розглядались ці всі моменти, і як важливо їх підтримати зараз, цих таких воїнів. Вони реальні наші ветерани. Вони реально йшли за нас, за землю, за сім'ї воювати. І от церква тут вкаже теж свою місію. Вони не ходили в церкву, повірте, як їм тепер потрібна церква. Ну шкода ж такими шляхами і тим сім'ям. Шкода, що по-людськи це не можна було зробити. От, і тому хай Господь нас і наше покоління сохраняє від цього рода, дарує їм розуміння євангельської істини і спасає нас, і сохраняє. Амінь. Рцем всі от всея души, от всього помишлення нашого.